Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. З космічною швидкістю пролетіло літо. Ми переступили поріг осені і незабаром зима. Друзі, мій консервний завод роботу не припиняє. У мене продовжується сезон заготовок на зиму. І сьогодні я буду маринувати баклажани і перець у дуже цікавому маринаді. Маринаді з томатної пасти «Чумак». Приєднуйтесь і будемо готувати разом, бо цей баклажанчик і цей перчик дуже-дуже смачнющі виходять. Не знати ще, які сюрпризи піднесе нам ця зима, тож не будемо чекати її з голими руками. Картопля, слава Богу, родила, відваримо її, посмажимо, відкриємо баклажани з перчиком. Голодні то точно не будемо, а ще й як смачно буде. Та що тут багато говорити? Швиденько приступаємо до роботи. Зібраний на городі перець добре мию. Звичайно, що цьогорічний урожай перцю, як і баклажанів, мене не дуже порадували. Але що маємо, те маємо. Що вродило, те й заготуємо на зиму. Якраз розміри цих баклажанів добре підходять для цього рецепту, бо їх не треба буде розрізати по довжині. У помитому перці вирізаємо плодоніжку разом із насінням. Вздовж розрізаємо перець на чотири частини і видаляємо із нього перестінки. Звичайно, що підійде сюди і червоний перець, і жовтий. Уже в готовому вигляді у банці при цьому буде дуже гарна гама кольорів. Бажано, щоб перець, який ми маринуємо, не був дуже тонкостінним. У баклажані відрізаємо плодоніжку і очищуємо його від шкірки. Найлегше робити це економкою. Почищений баклажан розрізаємо на чотири частини. Якщо ж у вас баклажан довший, тоді ви його можете розрізати по довжині на двоє. А якщо товстий, то можете не на чотири частини, а на більше. Довжина уже готового шматочка баклажану повинна бути десь біля десяти сантиметрів, а ширина стінки повинна бути десь біля двох. Найбільшою проблемою було знайти томатну пасту «Чумак», тому що вона виготовлена у Каховці, яка зараз в окупації.
Та чоловік все ж таки постарався і в якомусь одному сільському магазині знайшов останні чотири банки томатної пасти «Чумак». А сусідка моя, не знайшовши цієї томатної пасти, робила із томатною пастою рішельє. І каже, що дуже смачно вийшло. Так що не хвилюйтеся, яку пасту маєте, з такою і готуйте. А тепер приступимо до приготування самого маринаду. У кастрюлю наливаємо відміряну кількість води. Сюди додаємо томатну пасту, яка у вас є у наявності. Потрібну кількість солі та цукру. Додаємо оцет і все це гарненько вимішуємо, так, щоб вся томатна паста розчинилася у воді. Коли все вимішали, додаємо сюди олію соняшникову рафіновану. І знову все гарно перемішуємо. Після цього кастрюлю з маринадом ставимо на вогонь і, помішуючи так, доводимо його до кипіння. Коли маринад почне закипати, додаємо до нього два-три подрібнених лаврових листочки та перцю горошком. Знову все гарно перемішаємо і так нехай він собі покипить хвилинку-дві. І коли вже зовсім добре він кипить, додаємо туди шматочками порізаний перець та баклажани, чергуючи при цьому одне з другим. Тобто даємо частину перцю, а частину баклажанів. Виделкою попробувала, чи є ще місце для порізаних овочів, і докидаю ще пару шматочків перцю. І так на маленькому вогні перець і баклажани будуть варитися п'ятнадцять-двадцять хвилин. Час від часу будемо пробувати, чи вони уже зм'якли. Якщо зм'якли, то накидаємо їх у помиті харчовою содою банки, які стоять на підносі поряд. Спочатку у банки накладаю овочі, які уже більш м'які, при цьому зберігаючи почерговість. Тобто стараюся накласти одинакову кількість і перцю, і баклажанів в кожну банку. Коли вже всі проварені овочі виклали у банки, тоді у цей маринад опускаємо порізані овочі і знову будемо їх варити у цьому маринаті двадцять-двадцять п'ять хвилин. І знову чергуємо баклажани з перцем. Будемо повторювати цю процедуру до тих пір, поки не поваримо всі нарізані овочі і не відправимо їх у банки. Всі банки заповнені баклажанами і перцем. Тоді той соус, що залишився у каструлі, пропорційно розділюємо у кожну банку.
Гвинтовими кришками, які помила харчовою содою, майже до кінця закручую банки з овочами. Отак закручую банку за банкою. Банки кладемо у кастрюлю з водою, дно якої встелено ганчіркою або рушником. Запалюємо вогонь. Вода у кастрюлі повинна бути теплою, тому що гарячі банки з овочами. І рівень її повинен бути на два пальці нижче від рівня горловини банки. Від моменту закипання води у кастрюлі будемо стерилізувати банки двадцять хвилин. Визначений час для стерилізації пройшов, виключаємо вогонь. Банки витягуємо з води і гарячими докручуємо кришки на них, як тільки можна. Складаємо банки догори дном, і так вони будуть стояти до повного остигання. Друзі, якщо вас цікавить рецепт маринування самого перцю, то на моєму каналі у плейлисті «Консервація і засолювання» ви знайдете цей рецепт. Процедура і послідовність маринування одинакова, відрізняється тільки рецепт маринаду пропорціями складових частин його. Готуйте! А кому сподобалося моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. А якщо ви прийняли рішення і підписалися уже на мій канал, то натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйтеся, друзі, до зими. Робіть заготовки і нехай в зимі вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!